8 листопада 2025 року в Івано-Франківську відбувся турнір з вільної боротьби «Звитяжне коло», присвячений пам'яті Василя Котіля. Захід об'єднав борців, друзів та однодумців. В стінах Карпатського національного університету імені Василя Стефаника на килим вийшли понад 20 борців, які своєю боротьбою віддали шану меценату та великому шанувальнику боротьби, що так рано покинув цей світ, Василю Котілю.
Дякую Господу героїзму наших захисників за сьогоднішній день. Сьогодні, на жаль, сумна звістка сколихнула нашу спільноту. Відійшов від нас легендарна особистість, мій тренер, наш тренер, патріарх боротьби Прикарпаття, велика людина Барна Ігор Адамович. Я хочу, перш за все, подякувати йому за те, що він зробив для мене і для всіх його учнів. Це ціла епоха, і прошу всіх вас хвилину мовчання вшанувати цю велику людину. Та Господь прийме його душу в вічну пам'ять. Втретє вшановуємо і проводимо турнір світлої пам'яті нашого друга Василя Котіля. І скільки в нас буде можливостей, зусиль у друзів Василя, у людей, які перетинали з ним на життєвому шляху, ми будемо проводити даний захід і саме в стінах академії. Для нас це цінно, для нас це дуже важливо. Василь – це була людина, яка любила молодь, любила підтримувати їх, кожен його візит в стіни академії – це було свято, це було свято підтримки дітей, це були смаколики, це була фінансова підтримка, тепле слово. А зараз всі ми згадуємо Василя і проводимо цей турнір. Я знаю, як наші хлопці, з яким настроєм сьогодні вийдуть на ці килими, на цей килим, тому що вони по-справжньому відчували цю підтримку і любили, і цінили Василя.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, «Голос-Інфо».